Ну, надо развернуться. Бачите, сколько кентавров тут? Сколько кентавров тут на стой? они сейчас трошки еще Поехал. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Ну, мягенько працює коробка. Мотор. Муруйка. Ну, мотор Кремовский. В принципе, он муруйка, и будет. Мотор дуже файний, КМ490, один з найнадійних, е, найкращих моторів китайських. І що немає уважно ще е, з моторів, які дуже легко обслужують. Я зараз пояснюю, що цей мотор 490 КМ, він зараз е, в усіх роботах, ну майже всіх. І на нього запчасті просто тімать ще знайти їх буде не проблема. І спустя 5 років, і 7 років, тому що... Ну, ці трактора дійсно масово завозяться з тим мотором. Що Скаут, Сумкентаур, що Ріоване, що там де всі Всіх ті 490 моторах. Давайте протестуємо трошки на ходу. Давайте другого. Другу хорош. Хорош. Ні, на передачі дуже м'яко. Включає коробка, до речі. там пасени, що коробка недостатньо плавна. Я не знаю, що ви придумали, таке божики. Надійсно, тут коробка, коробка передач дуже м'ягенька включає. Дуже плавно, дуже файно. Мені дуже подобається, як ходить. Коліса із боку, воно зручне, сидіння трошки опустили, цю платформу, трошки опустили. Тепер ти не сидиш тако як на троні, от на ньом, і колінки не впираються в руль, то теж трохи ергономіку, воно покращується молодці пацани кентаври. Щоб там хто не казав, ну, там по старому вони працюють над тим, щоб трактор був зручніше працюють над комплектаціями, Ми, ви можете вам обов'язково переплачувати. Якщо вам. Не треба там дводіскове щеплення. Ви за нього не платите, берете СК. Якщо вам треба 2 берете СД. Якщо вам треба та гідравліка примусова, от, пожалуйста, вона є. Якщо цієї комплектації вам не потрібна, то ви за неї просто не платите і вас, не, у вас буде обична гідравліка, ну, стандартна. О, так само здійснюється, бачите, підлога рівненька. Передній мост підключається. Ручничок такий, бачите, теж файно зроблено, зручно. Газюлька там справа. все. Управління на віску знаходиться. у нас. Ось у нас іде розподільник. Тут у нас іде розподільник, насос стоїть попереду. І от у нас іде управління гідравлікою. Управління гідравлікою, упра управління тими циліндрами. Ну, то що там, На ну, навіску, на погрузчику, можете вже все агрегатувати. Так, По ходовій часті, мужики, по ходовій частині стандарт у стандартна кентавровська йде ходова часть. 24-40 сил на стандартному шасі. Відмінність а, тільки, по моторах, тільки по моторах. 24 сили йде 3 КМ 385БТ, тут іде КМ-490БТ. То в шасі вистачає. понятно, що круче, коли йде на фен, коли там шасі, соответствує, всі діла. Ну, хлопці, ціна. Тоді фактично різниця буде вам 600 доларів, якщо ви берете е, таку комплектацію от з 24 коняки і 40. Коняк. О, тому опять же таки тена бюджетный сегмент бачимо, со всеми вытекающими то по кузову и вопросы по электрике по кентаврах всех часто бывают вопросы сальники бывают подтекают ну такие по мелочи страпляются я не буду сказать что там, трактор ничем не краще за это ничем не краще за Донфен. Да не, он на будет, на, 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 нормально. Ну, базово, там, такие, чтобы посыпался мост, Швидко, там такого не було. Щоб там ну, мотор, понятно, там мотор зараз від зонферму. Такі мотори ставлять, мотор толковий, коробка передач теж ходить, вона йде, тримає нагрузку, вона йде 8 Ви можете підлаштувати, яка вам швидкість буде зручна на любі роботи. Плюс для того, що тракторець на широких колесах йде 11,2, на 24, 7,5 на 16 передні. Він і вищий йде, і трошки здається ваги все одно. От. І якщо 24-ка тонна 300, то те десь буде тонна 450, то з 4 трактор. Пушка на високій стойці 2 по 30 він потяне. Ну, в залежності від зими, ну, переважно більшості потягне. Або можна взяти 2,25 пушка на цьому з припужником, то 100% піде з підпужником або з підгортачем. Такі пушки теж бометовські, вони хороші і вони йдуть з здоровим колесом, висока стойка, хіба Леміх іде 25-й, там іде підгортач дуже орепух. Хороший пужок дуже я вам раджу. Краще там, Чим тридцятки на сіли, краще взяти. Да, дійсно, от такого пушка. От, по фризі тут або метр сорок, або метр п'ятдесят, або метр шістдесят, то залежить від ґрунту. Якщо у вас земля дуже важка, то в принципі, ну, метр сорок мало, метр п'ятдесят можна брати. Спокійно, якщо земля не важка, можна брати 1,60 шістдесят. Так само і косу. 135 він спокійно буде працювати з ним. 165 коса трошки за здорова, таки, тут і йде гідравліку Я думаю, що питань не буде вже і по, по такій косі. Ну, що стосовно борону. Ну, коротше, на вам поможемо підібрати в залежності від... Більше залежить не від такий трактор, скільки там сил, а відповідно до ваги трактора підбирати, до ваги. Скільки вантажопідйомність має навісне, коли стоять зовнішні циліндри, він кілограм 100 тисне, ну, на кілограм 100 він піднімає більше, ніж ніж е, ніж цей ніж, е, стандартне, що внутрішні по всіх так От, воно не то, що просто примусово, воно ще трошечки є запас. От, тому ми вам підберемо навісне, щоб воно файно підходило, щоб воно файно грало з тим трактором. От, а в першу чергу треба дивитися, які роботи яка земля. Бо є земля глина, є земля чернозем, є земля важка, є земля вагенька, тому відповідно від цього і підбирається навіска, щоб її ефективність була, і щоб не насилувати трактор. Ви знаєте, Настільки там трактору в коробку не вложите, якщо там фраза буде ширше на 10 см, Но банально буде йому важче, банально у вас розходжувати, буде жерти більше соляри. Так само і з плугом, Така сама історія і з пушком. Тому в плані навісного краще підібрати. Підібрати конкретно вже під, ваш, під ваші умови використання. Тому якщо ви там звернетесь на гарячу лінію, вам треба там трактора і навіску, все то підкажемо без питань, яке краще буде взяти, які там не дуже, от, які там є фірми по нав'язці і так далі. Я думаю, зробити довге відео таке по навісці, всім людям показати, роз'яснити. Ну там просто що нав'язки дуже багато, і під різний трактор індивідуально підбирається на, на, різний, на різний ґрунт. Підбирається там на вісне. Тому те, що то маєте на увазі, коли ви обираєте тракторця, коли вам менеджер пропонує в інтернеті, там часто менеджера вони на тракторі не їздили. Я теж, звісно, на поля, поля не пахав, але хоча б тут постійно двіжуха, і я орієнтуюся з клієнтами, всіми, я на зв'язку, і відповідно всіх обратну зв'язку, всіх тракторах проданих, що робить, що не робить. Я інформацію маю більш ніж. А не кажу там, якщо гарантія, то все дзвоніть в сервіс, то не туди ви попали. Є такі теж. Ну, от, тому <кхм> вам підібрати, підказати, що в людей вже перевірено працює, я зможу, то не є проблема. Тому звертайтеся по гарячій лінії. От, номер телефону бачите внизу. Я дораджу таку сороковку, вона файна. Ти тільки дивіться, ви не переплачуєте, Якщо вам та примусово не треба, то якщо ви там в ліс не їздите, вам сугуби там фрезу тягай. І борону, то до сраки вам то примусове, якщо чесно скажу, і переплачувати гроші. Якщо вам дійсно воно треба, то так, да, звісно, є така комплектація. Дводіскове щеплення так само, тому що дводіскове щеплення в принципі, і однодіскове щеплення живе порядочно довго. Ось В кінтарах, бачите, в 40-ті, зрозуміло, трошки жити воно буде не так довго, але все одно корзина дешевше набагато стоїть сама по собі міняти. Дводіскове щеплення вам треба, якщо ви там, наприклад. Навісне, ви багато косите, або ви там прес підгортаєте вас, і вам треба вижимати, щоб відключати, допустимо, наполовину вижимати, щоб відключити вма. Тоді так, да, це буде корисно для вас. А якщо теж вам там борону тягати до сраки вам то ще, щеплення, знову ж таки, нюанси. Відповідно, того, що ви будете які роботи робити, вам вже треба підбирати. Тому що так по одне на одне вийде. Трошки довше два діска проживуть, потім заміна буде дорожча. Однодісково чаще грається, але ну, в такому тракторі, в таких якостях, порядку 2-3, ну, в залежності від мотогодин, звісно, і від того, як ви йому додаєте, щеплення можна спалити за місяць, то понятно. ну, Воно не швидко вийде ззаду, воно, буде, воно ходить, щеплення тут походить. От, тому, мужики, така от історія відповідного, коли ви граєте трактор. Позвоніть, проконсультуйтесь, навіть якщо ви там не хочете нас замовляти, хочете там десь купити себе по місці, ну, ми орієнтуємо, що є, куди дивитись, там, на що звернути увагу і все. От. Ну, і звісно, можна замовити, доставка у нас іде безкоштовно, без передплати, у нас всі трактори нові, всі трактори 24-го року, там є 23-го оцінювані, ну це конкретно от, Кентаври, нова лінійка. зараз навіть покажу, де в нас там шильдики йдуть. Шильдики десь мають бути. Invece, вони от мають бути, отут. Бачите, 24.04.15 виготовлення в самому Китаї. Повітно, що там муром поки вона доставляється, привозиться та техніка. Тому от, свіжа поставка. тільки пройшло, ні дня, ніде не стояв. І ще що легко красочне. Маєте на увазі, що тут треба його або десь ставити, щоб він не стояв там під дощем, там чистить і так далі, файно, бо легкокрасочних кузовні елементи, все одно, то не Фенг, там е цінева волк, буде братися ржавчина, якщо десь буде сковики чи царапенка, буде братися ржавчина, бо порошкова покраска хірова, ну, об'єктивно хірова вона всіх таких бюджетних. Оріон, Кентавр, всіх, вона, ну, якщо порівнювати, вони, на мані, я, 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 я бачив, рідна фарба з 30, 30 років трактору. І там він працював. І там ржавчина, ну мінімум. А тут буває зі старту десь. Я шукаю, але тут немає. Тут немає, але зі старту десь буває, одразу бере ржавчина. От. Тому теж маєте на увазі, То, ну, і, понятно, по експлуатації масла, фільтра, заміна по регламенту, щоб техніка ходила. Я думаю, то пояснювати не треба. Коротше кажучи, підписуйтесь на канал. В наявності є такі вот, тракторці. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Привеземо додому в лучшому віді без передплати. Без жодної передплати, от.